Фільтр, аквафільтр, він тут портить всю картину. І будемо його міняти. Хоча ця рибка, да, напроти фільтру дуже гарна. Золота. Краще не буває. Але оп! Хлопці трішки в шоці, але нічого, адаптуються. Спробуємо зрівняти по шуму, кладу на уголочок. На цьому самому місці, на куточку акваріума. Дуже гарний естетичний вигляд. Він виготовлений з дуже якісного пластику. Тут трубочки такі прозорі. Класно, що через них можна побачити, що вони там мають якийсь наліт. Великим плюсом є те, що основний фільтруючий елемент виноситься за межі акваріума, і таким чином у вас для рибок є дуже і дуже багато місця. І даний фільтр, він фільтрує усю товщу води, починаючи від самого верху і до самого низу. Якщо вдруг якась пилиночка чи плівочка утворюється на поверхні, вона затягується в цю воронку і по трубочці затікає в сам фільтр. Бачите, in – це вхід, out – вихід води. Великим плюсом є, що ви можете, крім основної губки, так, фільтруючого елементу, ви можете наповнити сектори іншими фільтруючими елементами, такими як кераміка або додатковою губкою. І якщо ви бачили, є двокамерні, трьохкамерні фільтри, ці що побільші, то водичка буде проходити через кожну камеру і буде фільтруватися. Будете запускати перший раз цей фільтр, потрібно обов'язково відкрити і набрати повний водою. Ось. І після того закрити і запустити. Є ще такий варіант: ви вчепили сам фільтр, відкрутили ці трубки, відкрутили, зняли трубки, в дірки поналивали води з акваріума, закрутили трубочки і включили. Ось ви бачите, тут ще такий цікавий момент, тут є, чіпляється такий резиновий упор. Якщо ваш акваріум не такий глибокий, то можна легко відрегулювати довжину трубки. Ось ви бачите, це основна трубка. Тут вона закінчується і тут е, йде це друга частина. Щось рибка хоче від мене. Ця штучка, вона резинова. Тобто, якщо у вас е, акваріум не такий глибокий, то можна е, взяти і підняти Десь по таку можна підняти оцю трубочку вверх. Або якщо також у вас мілкий акваріум, можна цю трубку основну взяти і відрізати, і надіти цей переходничок. Так ось, ви бачите, ось ця сіра штучка, вона могла б бути тут, але є додаткова трубочка, я продовжив, і вода забирається з самого дна. Цей регулятор, він регулює занурення воронки. Чим глибше буде заходити в цю чорну трубку, то тим швидше буде крутитися сама воронка. Як це можна досягти цього? Це просто-напросто ми регулюємо розміщення цієї частини забору води ближче до верху, і тому буде воронка більше занурюватися ось сюди. Отак виглядає ефект струмочка. Замість верхнього забирання води і нижнього можна поставити тільки нижній забирач води от з такою корзинкою. Ось так виглядає флейта. Ну, про вас я теж не забув, для вас також маю варіанти. Ось бачите, як він називається. Sunsun Xiaoli, чуть не Xiaomi. X B L триста, будемо так його називати. Це перший, це він встановлений. Він йде самий менший. Далі в нас є X B L чотириста, X B L п'ятсот і X B L шістсот. Ось X B L триста, ось його параметри. На п'ять ват, двісті двадцять вольт, триста літрів в час перекачує. Ось його фізичні розміри і вага. Ось X B L чотириста. Бачите, відмінності йдуть тільки в вазі і фізичних розмірах. Потужність та сама. X B L п'ятсот і X B L шістсот ту саму потужність мають, моторчик такий самий. Відповідно, по п'ятсот літрів в час перекачують, тільки мають різні розміри та вагу. Так вони виглядають у розпакованому вигляді. Це триста, чотириста, п'ятсот, шістсот. Основна відмінність — це розміри. Розміри. Зразу пройдемося по розмірам. Цей має вісімнадцять сантиметрів, ширину дванадцять. Це так, щоб ви собі розуміли, на який акваріум він вам підійде. Тут двадцять один, ви бачите. Так, чотирнадцять.
п'ятнадцять. Приблизні, кажу, заміри. Е, так, п'ятнадцять і шістнадцять з половиною, сімнадцять. Має двадцять дев'ять на двадцять один. Ви маєте собі уявити, представити, ну, з крайнього там напишете мені, я відповім, приблизно скільки має загальної висоти акваріум. Ось ви бачите на прикладі, да, це у нас трьохсотий акваріум має ось таку висоту. Ось плюс фішка ця, наприклад, гайка, да, там два сантиметри, півтора. Щоб ви собі уявляли приблизно, як стане ваш фільтр. В трьохсотому і в чотирьохсотому ідентичні комплекти. Так само в п'ятсотому і шістсотому також вони ідентичні. Тут вони вже йдуть більш масивніші, такі ці трубки. Ось порівняти ці з цими. Вони більш масивніші, тому що тут їхня і потужність більша фільтрів. Малесеньким недоліком є оця розетка. Китайська така, китайський варіант, китайсько-японський варіант. Чим вони відрізняються розмірами, да? А що ж тут у нас всередині? Скажете. А я вам покажу. Ось іде такий фільтр, мочалочка і тут мочалочка. Ставимо назад. Ця мочалочка, і сюди ви трішечки можете досипати кераміки. Тут у нас виходить точно такий самий моторчик, потужність та сама, но тут уже чуть-чуть більша ось ця мочалочка. І трішечки більша ця мочалочка. І сюди ви вже можете докласти ще більше кераміки. Так. Йдемо далі. Такі зручні защолочки, і тут резинка є, все воно уплотняється, все добре. Що у нас тут? А тут у нас цілий окремий сектор для кераміки. І якщо виймаємо цей фільтр, їх тут навіть два сектора для кераміки. Тут у нас ось така мочалочка. Це складаємо. Ну і заглянемо в самий більший. Масивний, важкий. І тут ви можете ще більше кераміки, тобто якщо у вас дуже великий акваріум, ваш варіант, скоріше за все, ось цей. Що я вам скажу, з цим фільтром рибкам дуже комфортно, вони задоволені.
<laughs> Вічно голодні. Ось ви бачили, ми е, тільки що трогали воронку, і разом з цим у нас попав, е, попало зайве повітря в сам фільтр. І фільтр починає шуміти. Там ці бульки, вони шпортаються, все повітря зайве виходить і він працює тихо. Я дуже задоволений цим фільтром. Ви можете звернутися, сконтактуватися зі мною і зробимо вам точно такий самий фільтр або більший. Справа в тому, чим більший у вас буде фільтр, тим не так часто ви будете його чистити. Ну, я кажу, так як в мене всього-навсього дві масіпусічки рибки, я собі взяв самі маленькі. Ну, всім бажаю чистого акваріума і здорових рибок. Вони в шоці.